Маєте кілька дипломів, а працюєте за іншим фахом? Їдете на роботу з думкою, коли вже закінчиться робочий день? Давайте розберемось, як обрати професію, щоб вона дійсно подобалась, була суспільно корисною та приносила достойний дохід. Мене звати Анна Пацан, я ейч ар-директор веб три університету LearnToEarn.Global. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дізнавайтесь більше та живіть краще. Ким бути в цьому житті, окрім хорошої людини? Потреба професійної реалізації – одна з найголовніших в житті. Але як не прогадати, щоб потім не витрачати руки на ненависній роботі і думати, а можливо в іншій сфері було б цікавіше і платили б краще? Тримайте поради для вдалого вибору професії. Перше. Цікавтеся ринком праці, вивчайте, які взагалі є сфери, що в них відбувається, який дохід можна отримати. Спілкуйтеся з представниками різних професій. Сходіть до них на роботу, проведіть там один робочий день, примірте на себе різні сфери, щоб зрозуміти, яка вам імпонує. Друге. Робіть свідомий і власний вибір. Історія вступили в один вуз за компанію, батьки вирішили, або у нас династійна традиція, не повинні вас обмежувати. В першу чергу вивчайте свої інтереси. Вам подобається працювати з людьми чи комфортніше з таблицями? Ви любите офісну атмосферу, корпоративи чи цінуєте можливість вільного графіку і свободи пересування? Ви цікавитесь мистецтвом, креативом чи з фантазією вас туго і краще працювати за чітким алгоритмом? Робота займає велику частину вашого життя, тому подбайте, щоб ця частина була вам цікава. Третє. Обирайте професію, яка приносить конкурентний дохід. На голому ентузіазмі далеко не поїдеш. Ну хіба що у вас стільки пасивних доходів, що ви можете собі дозволити займатися чимось безкорисливо. Але якщо ви ще в процесі, то пам'ятайте, ваш часовий ресурс обмежений. У вас всього двадцять чотири години на добу. І з якою вартістю ви їх оцінюєте, вирішувати тільки вам. Четверте. Ваша професія повинна користуватись попитом. І те, що ви робите, потрібно ще комусь, крім вас. І чим вищий попит, чим дефіцитніші будуть ваші знання, уміння, навички, тим затребуванішим і більш оплачуваним спеціалістом ви будете. П'яте. Професія повинна мати перспективу розвитку. Перш ніж обирати професію, прорахуйте, а що буде зі мною через рік, через два, як зміниться дохід і мої можливості. І наостанок, не бійтесь змін. У вас же є освіта за певним фахом або ви вже десь працюєте. Ніколи не переставайте цікавитись новими можливостями. І не бійтеся змінити напрямок, незалежно скільки вам років і який за плечима досвід. Історія з одним на все життя записом до трудової книжки вже давно в минулому.
За дослідженнями нашого університету, в середньому людина змінює місце роботи і навіть спеціалізацію кожні три-п'ять років. І з кожним роком кількість світчерів зростає, а терміни перекваліфікації скорочуються. До речі, наш університет пропонує навчання найактуальнішим професіям з можливістю подальшого працевлаштування в найкрутіші ай ті-компанії. Переходьте на наш сайт під цим відео і встигніть потрапити на курси, які дозволяють вам реалізуватись та пристойно заробляти. І чим раніше ви опануєте нову професію, тим більш конкурентним ви будете. З вами була Анна Пацан. До зустрічі в нових випусках.